Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогі сестри, дорогі брати і сестри. Почали ми цей великий тиждень, святкували цвітну неділю, де святкували в'їзд Ісуса в Єрусалим. Це скриває глибоку правду богословську, що Ісус Христос входить в святе місто, обіймає святиню. Від того часу Він є тою вже святинею. Ця святість для Старого Завіту, де сходились ізраїльтяни, де вірили, що Бог перебуває, а тепер входить цей, що був очікуваний. І Він там заявив: зруйнуйте цю святиню, а я в три дні їх поставлю. Сам говорив про своє тіло, говорив про Воскресіння. І ми входимо в цей тиждень. Слід пам'ятати, що це повторюється в кожній службі Божій. Ця цвітна неділя і цілий цей страсний тиждень. Бо входить Ісус, то є це входження, то є ті наші псальми, то є ця єктення, то є Його Слово, то є радість дітей, молоді і всіх. Приходить Він, стає присутній, як Слово і Його тіло, і відходимо з тим воскреслим Господом в життя. Подивіться, яка глибина кожної літургії. А цей тиждень відкриває ця велика неділя в'їзду в святиню, в храм Господній. І опісля починається цей страшний тиждень. Заохочую вас, дорогі отці, до молитов, часослова, разом з вірними. Там є глибина богословських аскетичних думок. Приходить Великий Четвер. В соборі відправляємо о дев'ятій годині службу Божу, де є посвячення мира, яким намазуємо при миропомазання діти, посвятимо антимінси, посвятимо той олій, який буде, роздамо пізніше отцям. Та антимінси лежать на престолах. І, дорогі мої, заохочую до тої служби, то є установлення теж і священства Євхаристії. Євхаристія є вершиною церкви, то є зустріч Бога з нами в своїй любові. На жаль, не є багато тих людей на службі, але варто прийти, помолитись за нас, священників, за нашу церкву. Тим більше, що буде святкує Тисяча двадцять п'ятиліття від хрещення. Варто про це подумати, помолитись за тих людей в діаспорі, в Україні, за нашу молодь особливо. І бути на службі Божій, подякувати за священство, яке є. Це є великий дар. Пам'ятаймо, що без служби Божої, без священника немає церкви. Він є зв'язаний з престолом і з Євхаристією. Вечір підемо читати страсти. То є євангелисти представляють те саме в різний спосіб, різна форма, але суть є та сама. Смерть з любові до нас, людей. І ми тоді йдемо з любов'ю до Бога, дякуємо за Його милосердя. П'ятницю будемо класти плащаницю всюди. Ця плащаниця то є дивна ікона, яка зберіглась. Треба знати, прочитати ще раз Воскресіння, як прийшли апостоли до гробу, побачили порожній гріб, але щось побачили іншого. Побачили простирало, побачили плащаницю. І, каже святий Іван, як побачили, то повірили. Що вони побачили? Чи то часами не є цей туринський синдон, який дивляться, бадають і не можуть дійти, звідки візерунок там взявся? Всі історики розкладають руки, ніхто не міг намалювати, нерукотворний. Може, Ісус дав такий знак, але навіть якби не дав знак, то це простирало, то є свідоцтво, що залишилось, а тіла не було. Де ділось? Воскрес Ісус. Як ми стали, з'єднався з нами, стали ми Божими дітьми, є близько Бога, то теж і ця наша дорога теж провадить до Воскресіння. І є за що Богові дякувати. Дивимось на катаклізми, на світ, дивимось в кінці на смерть, треба про це теж подумати. Ми ту думку відсилаємо, забуваємо, вона приходить і на кожного прийде. І Христос є наша надія. То є ця велика надія сперта на особі Ісуса Христа, на свідоцтві тих, що віддали життя. То є та велика подяка. В нас є теж Його образ. Повинен бути. Сповідь, святе причастя великодне, то є образ Ісуса в нас. І велика субота та служба, все вечірня з літургією Василя Великого, як в четвер, так і в суботу.
Ціла історія спасіння, ці слова Святого Письма, які провадять до того, що прийшов Ісус Христос, чудесне це є взяти участь, молитися. Тепер так обсервую по деяких святинях, тисячі людей годинами вислухають, моляться, співають. І в нас це треба впровадити, щоб ми теж молились, щоб ми дякували Богові за цей великий дар. Ну і пізніше неділя Пасха радости. Але, брати і сестри, то не є тільки великодні свята, бо тут треба прийти, що кожна служба Божа, то є то Воскресіння старослов'янське, то є Велик день, то є великий день, то є цей день, де Ісус воскрес. І де ми ту пам'ятку і Його присутність весь час святкуємо. Тому так щиро вас заохочую всіх в Польщі в, цей, в ці дні святі, в цей тиждень не лише постити в домах, то є пригарний звичай, але перш за все заохочую до глибокої молитви, бо вона нас провадить, вона нас освячує і провадить до спасіння і до Воскресіння. І тепер кінчаю: Христос воскрес, воістину воскрес.